О Боже великого милосердя, нескінченна доброто! Оце сьогодні все людство кличе з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості, о Боже, і кричить могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидай молитов вигнанців цієї землі. О Господи, незбагненна доброто, що знаєш про нашу біду і про те, що власними силами ми неспроможні піднестися до Тебе. Тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безустанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою, як діти, чекали Твого остаточного приходу, день якого знаєш тільки Ти. Сподіваємося, що отримаємо все, що нам обіцяв Ісус, бо Ісус – це наша довіра, а через Його милосердне серце ми йдемо до неба, немов крізь прочинені двері. Амінь.